Доброго дня! Компанія «Автобіс» вас вітає і пропонує свіже надходження. Це мінівен семимісний. 2014 рік, покупка. З об'ємом двигуна 1,6 дизель. Двигун практичний і який на багато моделей ставлять, які не створює людям клопоту. Присутні спереді парктроніки, протитуманні фари, легкосплавні диски. Далі. Комфортні сидіння з боковою підтримкою, механічна коробка передач. Далі навігація, двохзонний клімат-контроль, 170 тисяч пробігу. Зверху, бачите, панорама, сидіння трансформери, ніде не пропалені, бокові шторочки. І саме основне, що людям часто потрібно в дорогу, це задній ряд сидінь. Ззаді кляпа, дощ капає. Наприклад, ви стали, десь треба перекусити чи що. В дорозі немає часу в кафе заїхати, стали під кляпою, дуже зручно. Ось такий автомобіль. Peugeot 5008. Можливий продаж готівковий та безготівковий, можливі варіанти обміну. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіс» за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. До зустрічі, до перемоги.